Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Бред Пітт відсвяткував п'ятдесятип'ятиріччя абсолютно тверезий у колі своїх п'яти дітей. Щоправда, одного з всиновлених нащадків Пакса у гостях не було. Напередодні святкування правдолюбка Джолі сказала хлопцю, татусь був проти його всиновлення. Мовляв, тоді минув лише рік після народження Шайло, первісточки пари, і Бред наполягав, в неї забракне часу на ще одну дитину. В'єтнамця Пакса таки всиновили у дві тисячі сьомому, але подейкують, саме через конфлікт між ним та Пітом найвідоміша пара Голлівуду врешті побила горщики.
Я тепер усвідомлюю, наскільки швидкоплинний час. Я не хочу витрачати його марно.
Зараз усі візити дітей до Бреда Пітта суворо контролюються, так вимагає угода про опіку. Діти мають лягати спати у чітко визначений час і не зловживати гаджетами. Зустрічі будуть контролюватися доти, доки терапевти Бреда не вирішать, що в цьому немає потреби. Сама ж Анджеліна Джолі батька своїх трьох дітей не привітала, того дня вона вчилася кермувати літаком.
Вона стверджує, що вона звичайна, але ж я розумію, вона ідеальна.
В житті Бреда було лише троє жінок, яким він міг це сказати. З першою, Гвінет Пелтроу, він зустрівся під час зйомок у фільмі «Сім» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. тридцятитрирічний Бред навіть зробив їй пропозицію, але через сім місяців заручини були розірвані. Гвінет потім стверджувала, не була готова до серйозних стосунків у двадцять два роки. Та правда була геть іншою. Її заможні й впливові батьки вважали простолюдина Піта негідним їх вишуканої інтелігентної доньки.
Ви повинні втратити все, щоб отримати щонебудь.
Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року агент Дженніфер Еністон вирішив їй влаштувати побачення наосліп з молодим талановитим актором. В ресторані на неї чекав Бред Пітт. Вони одне одному пасували, обом слава далась нелегко. Блакитноокий красунчик у Лос-Анджелес приїхав лише з трьомастами доларами у кишені. Задля оплати акторських курсів і басейни чистив, і закликав відвідувачів до ресторанів, і ганяв по місту кур'єром. Їх вважали ідеальною парою, але вже після розлучення Бред зізнався, в них з Еністон подружнього життя як такого і не було. Пара частіше зустрічалася на червоних доріжках, ніж удома. Щасливим Пітт себе не відчував.
У перервах між роботою я нескінченно валявся на дивані, курив травичку і відчував всю марність свого життя.
сьомого січня дві тисячі п'ятого зірки заявили про розлучення і запевнили, вони залишаються друзями. Але обдурити весь світ не вдалось. Бреду піти від Еністон допомогла Анджеліна Джолі. Саме вона довгий час була тією, єдиною, ідеальною.
Мені дісталася найкрасивіша жінка на землі. Я всипав її квітами, поцілунками і компліментами, дарував подарунки і жив задля неї. Говорив на людях тільки про неї, і вона розквітла. Тоді я зрозумів, жінка – це відображення чоловіка.
Після появи у містері та місіс Сміт вони стали найефектнішою парою планети. У дві тисячі шостому в них народилася донька Шайло, через два роки двійня Нокс та Вів'єн. Ще трьох подружжя всиновило – Медокса з Камбоджі, Захару з Ефіопії та Пакса Т'єна з В'єтнаму. Зараз всім шістьом від десяти до сімнадцяти років. Попри червоні доріжки, подорожі світом та життя повне розкоші і слави, шлюб дав тріщину. Анджеліна боролася з нервовою анорексією, видалила груди, щоб уникнути раку, а Бред почав пити.
Я дізнався від тибетських ченців, що три найстрашніші речі, які можуть трапитися із людиною – це краса, слава і багатство.
Два роки тому Джолі і Пітт оголосили про розлучення. Процес поки що триває, а от про опіку над дітьми пара домовилась на початку грудня цього року. Бред закінчує лікування від алкогольної залежності. Йому приписували інтрижки з архітекторкою Нері Оксман та дизайнеркою прикрас Сет Харі. Однак з жодною з них нічого не зрозуміло напевно.
Я не люблю, коли говорять про мене. Давайте поговоримо про щось важливе.
Грецький герой, партизан, сім'янин, шпигун, боєць, вампір – лише невеликий перелік образів, які він втілив на екрані. Успіх до нього прийшов після щемливих легенд осені, захоплюючого інтерв'ю з вампіром та моторошного трилера «Сім». Загалом Бред Пітт зіграв у понад сімдесяти картинах, став лауреатом Венеційського кінофестивалю, премії гільдії кіноакторів та Золотого глобусу. Коли чуєте ім'я Бред Пітт, пам'ятайте, яскраве особисте життя – не єдиний його талант.